Доброго дня! Радий вітати на своєму каналі Repetitor UA. Сьогодні поговоримо про кути, про транспортир і про вимірювання кутів. Як відомо, транспортир – це прилад для вимірювання кутів. Але часто під час своєї практики я стикаюся з тим, що діти не розуміють, як користуватися транспортиром, як вимірювати за допомогою нього кути. Сьогодні я це вам продемонструю. Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним, зрозумілим і цікавим. Тому додивіться його до кінця, це буде дуже корисно. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, а також підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових цікавих відео. Давайте розпочнемо з визначення того, що ж називають кутом. Кут – це геометрична фігура, яка утворена двома променями зі спільним початком. Для того, щоб продемонструвати вам це наглядно, я намалював два кути, які позначив сторони, вершини і, відповідно, як позначаються кути буквами. Значить, зверніть увагу, як вже було сказано, кут – це геометрична фігура, яка утворена двома променями. Ці промені є його сторонами, і виходять вони зі спільної вершини. Тобто є точка, в даному випадку точка О, це вершина кута. Спільна для двох його сторін, двох променів, променя ОА, променя ОБ. Як ви пам'ятаєте, променем називають частину прямої, що має початок і не має кінця. Як ви можете тут і побачити, ОА і ОБ. Ще раз, вершина О, сторони кута ОА і ОБ. Все, що знаходиться всередині цього кута, називається внутрішньою частиною цього кута. Тепер, з приводу того, як позначають кути. Кути позначають або ж трьома буквами, або ж однією. В даному випадку кут, який я намалював, можна позначити як кут АОБ або ж кут БОА. Тобто можна позначати або в цьому напрямку, або ж в цьому. Але послідовно. Якщо ви починаєте з гори до низу, йдете в такому порядку. Якщо знизу до гори – в такому. Позначати можна також однією буквою, тобто вершину називати кут О в даному випадку. Тепер, з приводу того, які ж види кутів бувають. Кути бувають гострі, прямі, тупі і розгорнуті. Якщо ми кажемо про гострий кут, міра гострих кутів завжди знаходиться від 0 до 90 градусів. Це їх діапазон. Запам'ятайте, якщо, наприклад, ви цього не знали. Прямий кут – це кут, який дорівнює ровно 90 градусів. Тупий кут – це кут від 90 до 180 градусів, і розгорнутий кут – це кут, що дорівнює ровно 180 градусів. Про транспортир ми вже з вами поговорили, тобто транспортир – це прилад для вимірювання кутів, вони бувають різних, тобто видів, бувають металеві, бувають пластикові, але все одно вони мають один і той самий зміст. Зараз я покажу, як їм користуватися.
Тепер, що ще вам необхідно знати? Необхідно знати, що називають бісектрисою. В куті може бути такий елемент, як бісектриса. Бісектриса – це промінь, що проходить у внутрішній частині кута і ділить його на дві рівні частини, тобто навпіл. Я також її намалюю і покажу, як це робиться. І одиниця вимірювання кутів – це градуси, але бувають ще хвилини та секунди, про це ми також сьогодні поговоримо. Давайте я вам розповім. Значить, розпочнемо з вимірювання кутів. Завжди своїм учням я пояснюю наступним чином. Розуміти, як побудувати кут, можна наступним чином, відштовхуючись від прямого кута. Припустимо, у вас є прямий кут. Давайте його намалюємо. Прямий кут. Це кут, який дорівнює 90 градусів, щоб вам було простіше. Всі кути, що є гострими, вони обов'язково менші за прямий кут. Тобто, якщо ми маємо тут прямий кут, назвемо його, припустимо, COD, то кут COD – це кут прямий. Відповідно, все, що знаходиться в цій області, тобто, наприклад, кут FOD, тобто менше за 90 у цей бік, це все буде гостре. Можна провести ще один кут, наприклад, MOD і так далі. Тобто це все кути будуть гострі. Якщо ж ми маємо справу з тупим кутом, то це кут, який більший за 90 градусів. Тобто це буде в даному випадку в цей бік. Припустимо, кут WOD. Відповідно, кут, що є більшим за 90 градусів і уходить в цей бік. Але ж буває і такий випадок. Припустимо, прямий кут намальований таким чином. Дивіться. Дивиться він у цей бік. В такому випадку так само. Все, що менше від прямого кута, це гостре. Тобто в цей бік малюємо. Це буде гостре, в цей же бік це буде тупе. Тобто тупі кути. Тепер давайте на конкретних прикладах. Тобто з тим, як орієнтуватися по прямих кутах, я вам показав. Якщо ж ми орієнтуємось на конкретні міри, давайте подивимося. Припустимо, вам необхідно намалювати кут мірою 30 градусів. Як це зробити? Спершу необхідно намалювати одну з його сторін і вершину. Намалювали. Позначаємо вершину. І зверніть увагу, на транспортирі є ось така вказівка. Ось тут вона знаходиться посередині. Ось, я ручкою сюди тикнув. Вам необхідно цю вказівку прикласти чітко рівно до сторони кута, як бачите в мене зараз, до сторони кута. І оця вказівка має бути саме в цій точці. Якщо ви використовуєте, припустимо, пластиковий транспортир, то тут вказівка трішки інша. Ось така. Може бути ще інша, але ви зрозумієте, де вона. Прикладаєте.
Чітко до сторони. Воно не має бути якось отак чи отак, чітко до сторони. І вам необхідно 30 градусів. Знову ж таки, дивитесь за тим, де є прямий кут. Прямий кут в нас тут 90. 30 – це гострий, значить він менший за 90, тобто в цей бік. Шукаєте 30 градусів, позначаєте таким чином і поєднуєте вершину з цією точкою. І, наприклад, позначимо його як F, E, C. Можна записати, що кут F, E, C дорівнює 30 градусам. І ось тут можна на самому куті написати 30 градусів. Або ж кут CEF дорівнює 30 градусів. Або ж кут Е дорівнює 30 градусів. Обов'язково, якщо ви вказуєте міру кута і називаєте його, у вас має бути посередині саме його вершина, як саме й в мене. Або ж, якщо, наприклад, в інший бік він напрямлений, припустимо, вершина у вас лежить не ліворуч тут, а праворуч. Так, ось тут. Що робиться? Так само робиться. Прикладається вершина цього кута, оцей вказівник до вершини. Прямий кут 90 тут, значить 30 градусів гострий буде менший. Тобто в цей бік ставите точку і позначаєте. Як бачите, у вас кут є менший за 90 градусів. Що робити, наприклад, якщо у вас кут не є такою прямою лінією, як в мене, і не лежить на, скажімо, горизонтальній такій прямій. Тобто чітко, що можна ось так прикласти. Бувають і такі випадки. Припустимо, у вас ось так намальована пряма. І вам необхідно побудувати кут також 30 градусів. Що робити? В даному випадку ви так само позначаєте вершину, точка О, наприклад, точка А. До цієї вершини прикладаєте вказівник транспортира чітко до неї. І від цієї вершини позначаєте, знову ж таки дивитесь, 90 градусів тут, гострий кут він менший від 90, тобто ось 30 градусів. І таким чином поєднуєте з 30 оціми градусами кут цей, будуєте. Наприклад, тут буде буква Б. Значить, відповідно, тут в нас 30 градусів. Або ж якщо в інший бік, знову ж таки, давайте розглянемо, припустимо, вам, знову ж таки, якось ось так намальовано, і вершина стоїть тут. То, відповідно, ви до цієї вершини прикладаєте, знову ж таки, вказівник, дивитесь, де ж у вас знаходиться 30 градусів, тобто прямий кут тут, все, що є гострим, менше від прямого кута. Тобто ось тут буде знаходитись менше. Відповідно, 30 градусів знаходиться тут, поєднуєте, ось вам 30 градусів. Тепер давайте уявимо випадок, що у вас треба побудувати кут мірою 135 градусів. Чудово. Малюємо одну зі сторін кута, промінь, позначаємо його вершину.
Тепер ми бачимо, прикладаємо так само, тобто тут алгоритм один і той самий. Давайте навіть іншим транспортиром, щоб було зрозуміліше. Прикладаємо транспортир чітко до сторони, щоб вони йшли рівно ось тут по цій лінії. Тепер від цього вказівника дивимось, 90 градусів у нас тут. Якщо це тупий кут, то він є більшим за 90, тобто це буде в цей бік, більше за 90, тобто він буде більш йти до розгорнутого кута, до 180. Відповідно, нам необхідно 135 градусів, ось 130, ось 135. Поєднуємо вершину з цією точкою. І ось в нас вийшов кут 135 градусів. Чудово. Якщо, наприклад, вершина лежить якось по-іншому, припустимо, малюємо так, вершину позначаємо так і так далі. Знову ж таки, прикладаємо таким же чином, чітко, рівно до вершини. Дивимось, 90 тут, 135, відповідно, це більше за 90, у цей бік. 135, ось у нас 130, 135 тут десь буде. Ось воно, 135 градусів. Позначаємо. Тобто, таким чином і будуються кути за допомогою транспортира 135 градусів. Щоб побудувати прямий кут, тут ніяких складнощів немає, тобто давайте так само ускладнимо випадок, позначимо якось так. І бачимо так, ось в нас вершина буде хай тут. Докладаємо до нашої вершини транспортир таким чином. І бачимо 90 градусів, чітко. 90 градусів і поєднуємо. Ось 90 градусів вийшло. Трішки нерівно, але то таке. Тепер з приводу розгорнутого кута. Розгорнутий кут – це завжди дуже просто. Розгорнутий кут, він складається з пари доповняльних променів. Тобто вони мають спільний початок. І ось у нас є 180 градусів. Тобто пряма, на ній точка, доповняльні промені, кут 180 градусів. Тепер ще хотів вам розповісти про те, у чому вимірюються кути. Як я казав, мірою вимірювання кутів є градус. Припустимо, така ситуація. Вам необхідно поділити кут навпіл. Кут 45 градусів. Давайте намалюємо одразу кут 45 градусів, намалюю десь тут. Давайте намалюємо кут 45 градусів. Значить, малюємо лінію, позначаємо вершину і позначаємо кут 45 градусів. Знову ж таки, прямий кут тут. Все, що менше прямого кута, це, відповідно, в нас буде гостре, тобто в цей бік. Відповідно, 45 градусів, ось, 45 градусів. Поєднуємо вершину з цією точкою. 45 градусів є. Нам необхідно провести бісектрису цього кута. Кут АОБ, 45 градусів.
Нам необхідно провести його бісектрису. Ще раз, бісектриса – це внутрішній промінь кута, що ділить його навпіл. Значить, нам необхідно 45 поділити навпіл. Це в нас виходить 22,5, десь тут. Проводимо бісектрису. Вона поділила кут навпіл. Тобто тут рівна частина і тут. Рівні частини кутів позначаються однаковою кількістю рисочок, відповідно, у внутрішній частині кута. Але як написати міру кута АОЕ і кута ЕОБ? Якщо в даному випадку 45 поділити на 2, це буде 22,5, то в градусах так не пишеться. Тобто в даному випадку ми маємо записати 45 поділити на 2. Тобто кожен кут це буде по 22 градуси і ще по половині від одного. 1 градус складається з 60 хвилин. Тобто, якщо ми ділимо градус навпіл, то тут виходить 22 градуси 30 хвилин. Відповідно, міра кожного з цих кутів буде 22 градуси 30 хвилин. І тут саме 22 градуси 30 хвилин. Відповідно, так до усіх кутів можна перевести, наприклад, необхідно виконати обчислення. 23 градуси 35 хвилин треба відняти 15 градусів 17 хвилин. Як це зробити? 35 мінус 17 – це виходить 18 хвилин. 23 мінус 15 – це буде 8 градусів. Тобто, ще раз, 1 градус 60 хвилин. А хвилини, у свою чергу, можна перевести до секунд. 1 хвилина 60 секунд. Тобто записати міру кута завжди необхідно або у градусах, або в хвилинах, якщо вони є, або ж до секунд ще звести. Це треба практикуватися. Ну і давайте останній приклад на цю тему зробимо. Припустимо, вам необхідно від 2 градусів відняти 1 градус і 18 хвилин. Як це зробити? У даному випадку тут в нас нема хвилин зовсім. Значить, ми від 2 градусів його розкладемо на 1 градус і 60 хвилин. Щоб ми віднімали градуси від градусів, хвилини від хвилин. Мінус 1 градус 18 хвилин. Як ми це зробимо? 60 мінус 18 – це 42, значить, відповідно, 42 хвилини і 1 мінус 1 – це 0. 0 градусів ми не пишемо. Тому подібним чином вимірюються кути і користуватися транспортиром треба саме так. Я сподіваюся, що це відео стало для вас корисним, зрозумілим і ви цю тему опанували. Можливо, у вас залишилися певні запитання, чи вам треба ще більше доповнити цю тему, напишіть про це в коментарях. Я спробую записати ще більш детальне відео за вашими запитаннями. Дякую за увагу, підтримайте відео лайком, якщо вам це було корисним. І не забудьте підписатися на канал. Дякую за увагу!